Усім привіт! Я Емма, а це моя мама. Я теж хочу собі животик. Візьмемо подушечку. Я теж чекаю на малюка.
Шкала материнства росте.
Whoa!
Ох, як тяжко, вже час.
Майбутнім матусям нелегко. Стривай, що? Маля зараз з'явиться. Що потрібно робити?
Oh. Wow!
Просто покружляти. Ще раз. Нічого не вдалося.
Не плач, Люба. Дивися, що в матусі є.
Wow! Great!
Гей, ти куди?
Оп, упіймала.
Зараз розпакуємо. Потрібен ножик.
Whoa!
Ось так.
Знімемо плівку.
Fantastic!
Ова, скільки тут всього.
Відкривай швидше.
Що в нас усередині? Ова, ось це так. Гей, Емо, допомагай.
Зовсім як справжня.
Good!
Зберемо ліжечко, вкладай її сюди.
Okay. Ah.
Твій чепчик і памперс. Ходімо додому. Дивися, мамо, в мене теж малюк.
Які ви милі.
Клас. А це що за звук?
Сестричка Сью плаче.
Мамо, що з нею?
Напевно, хоче їсти. Діток треба годувати з пляшечки.
Зрозуміла? Їж, буде смачненько. Моя розумниця.
А тепер настав час міняти підгузок. Візьми присипку, трохи зверху і новий памперс. Готово, запам'ятала?
Так, матусю. Ну що таке? Ну ж бо, сипся. Мамо.
Дозволь, я тобі допоможу, золоце.
Ні, я сама. Ось так.
Whoa!
Мені вдалося.
А тепер на прогулянку. Діткам потрібне свіже повітря.
Але в мене немає візочка.
Не засмучуйся, Лалілу допоможе. Тобі знадобляться паперові трубочки. Нанеси клей. Прикріпи колеса. Чудово! Малюкові потрібна підстилка. Повторюй за мною. Вуаля! Яка м'яка шерсть. Крихітці сподобається.
Wow!
Дякую, Лалілу. Засинай, малюку. Їдемо на прогулянку. Мамо, я тут.
Whoa!
Можеш пограти з дітками, а мамам потрібно попліткувати.
Привіт, дівчатка. Моя лялечка. Не моя.
Please help me!
А. Ой, ти зламала.
Hey. Oh.
Дивіться, хто тут у мене. Ова, яка класна.
Леле.
Дозволь подивитися.
Please.
Така миленька.
Yes.
А як її звуть? Ще не вигадала. Напиши в коментарях, яке ім'я подобається тобі. Я назву тебе Мілі. Привіт, Мілі. Можна нам із нею пограти? Будь ласка. Ну, не знаю. Ой, чи ви чуєте?
Не можу їх заспокоїти. Мені теж не вдається.
Гаразд, грайте, я потрібна в іншому місці. Як щодо молочка?
Чудова ідея.
А тобі просто потрібно трохи уваги. Я люблю тебе.
Такого ніколи раніше не траплялося.
Yeah.
Сплять, наче янголятка.
Shoo.
Не просто бути мамою.
Моя розумничка, відпочивай.
Швидше би подорослішати. Твоє бажання – закон.
Є. А ось і тінейджерка Емма.
Hi.
Яка я велика. А де мій одяг?
Вбрання для супермами.
Wow.
Приміряй.
Okay. I like it.
Секундочку. Чогось бракує.
Ось все, що може стати в пригоді.
Хоба. Оп. Два слова. Приборкувач підгузків.
Oops.
Ой, це не я. Сестричко, ти тут.
Yes.
Емо, я обійму тебе. Ой, не вмію ходити.
Uh-oh.
Я навчу тебе.
Uh-huh.
Дивися, ось так. Один, два. Я зрозуміла. Тобі обов'язково вдасться.
Yeah.
Я готова. Оп.
Wow.
Оп. Я зможу.
Uh-huh.
Я зможу. Вперед, ти молодець. Воу, ой. Переходимо до плану номер два з назвою «Гарячий шоколад». Усі-пусі. А хто хоче шоколадного молочка? Молочко.
Whoa.
Хочу, хочу, хочу. Ну ж бо, спробуй стати ближче. А ти напиши в коментарях «Go Sister», щоби їй вдалося.
Oh.
Молочко. Ну ж бо.
Сью зробила це. Ура!
Ти трохи забруднилася. Місію здійснено. Ти моя розумничка, дивися.
Шкала материнства збільшується.
Hey!
У вас все добре?
Це мама терміново у ванну.
Що потрібно для купання? Розпакуємо наборчик. Прозорий слайм. Додай барвники. Супер. Переллємо у ванну. Різнокольорові бульбашки. Качечка для купання. Ванночка готова.
Час купатися. Навіть не думай, я не хочу. Сью, тебе потрібно вимити. Не наздоженеш, не наздоженеш. Стій. Ні. Обіймалася. Залазь у воду. Це порушення прав дітей. Дивися, я Санта Клаус.
Hmm.
Зараз зробимо й тобі.
Fantastic! Great!
Вуаля.
Wow!
Ставимо очі качки, якщо теж любиш купатися. А тепер витримо піну. Відпочивай, маля. Полежи дві секунди, я порушник.
Okay.
Я зможу й сама. Ой-ой. Я вдарилася. Ручка. А ось і я. Сью, маля, що з тобою? Бідолашна.
Сестричці потрібна термінова допомога. Вибери пакетик. Відкривай. Пластир зі гри в кальмара. Розфарбуй у різні кольори. Виріж ножицями. Збери коробочку. Поклади всередину пластирі. Готово.
Не бійся, Люба, ми вже в лікарні.
Hey!
Лікаря, терміново, лікаря. Сестр, зі мною все нормально. Шш, лікарю видніше.
Що у вас трапилося?
Hmm.
Моя сестра впала ось з такої висоти. Ой, не перебільшуй. У неї, напевно, струс.
Оглянемо вашу дитину.
Come on in.
Апарат все покаже.
Крихітко, я з тобою.
Oh no!
Мм, клас.
Hmm.
Ну, довго ще.
Знімки готові.
Good.
Так, так, так. О, ні, все дуже погано. Потрібно серйозне лікування.
Що з моєю сестрою? Дозвольте, я сама погляну.
What?
Лікарю, але ж він перевернутий.
Так? Ну тоді вам потрібен лише пластир. Ось так. І ручка швидко загоїться.
Дякую, лікарю.
Звертайтеся.
Bye-bye.
Oh. Shoo, let's go.
Нарешті додому.
Yeah.
О, хтось плаче.
Aha.
Дивися, тут інші дітки. Де наша матуся? Лікарю, чиї це діти?
У них немає батьків.
Я хочу стати їхньою мамою.
Huh.
Удочеріння лише для дорослих.
Sorry.
Я знаю, що вдіяти. Лалілу, мені потрібно подорослішати.
Чудово. Стрибай сюди.
Okay.
Ура!
Супер, тепер би одягнутися. Вибирай фігурку.
Aha.
Нехай буде зірочка. Тут штанці.
Wow.
Твоя курточка.
Nice.
Я така красуня. Продовжимо. П'ятикутник. Черевички. Мій розмір. Постав, будь ласка, вподобайку, щоб відкрити останню фігуру.
Wow.
Чудово, дякую. Додай бейдж супермами. Дякую, Лалілу.
Ви наша нова мама.
Так, мої милі крихітки, поїхали в парк. Ось ми й на місці.
Whoa.
Пограйте на майданчику.
Ура! Біжімо!
Приїхали. Таксі прибуло, хлопчики.
Швидше грати!
О, який дбайливий татко.
Uh.
Привіт. О, привіт. Яка вона гарна.
Гей, дівчата!
Hello.
Так. Пограємо разом?
Oh.
Ну,
Yeah. Yes.
тоді нас доганяйте. Хлопці, вперед! Мм, що це тут? Ось би нам таку маму.
Oh.
А нам би не завадив тато. Гей, всі, йдіть сюди. Дивіться.
Wow.
Нічого не бачу. Дозвольте подивитися.
Ем, а мої дівчатка тут не пробігали?
Слухайте, є план. Ага, зрозуміли.
Що задумали малюки?
Напишіть у коментарях «Family», щоб ми стали однією родиною.
Оу, ох, вибачте. Я радий бути до вас ближчим.
Дай п'ять.
Whoa. Good.
Чудово спрацьовано.
Yeah.
Ой, дивися. Емма стала справжньою супермамою. Лалілу, в мені так багато любові. Ти просто диво, люба. Можна твоє серце? Перетвори його на кульку. Розріж ножем. Будь з ним дуже обережна. Добери фарбу, намалюй візерунки. Оздоб стразиком. Емма незабаром стане матусею. У нас така велика сім'я. Завітайте в гості. Любий, як ти тут? Що тут відбувається? Допоможи, кохана. Так-так, дітки, щось я не зрозуміла.
О, матуся прийшла.
Wow!
Ми скучили.
Мої ви милі намистинки. Дозвольте, я вас розцілую.
Ага.
Матусиної любові вистачить на всіх.
О.
Як тобі вдалося їх заспокоїти?
Мамо, ми хочемо їсти. Їсти, їсти.
Тоді починаємо приготування. Я допомагатиму.
Nice.
І ми також.
Чудово, принеси яйця.
Okay.
Ось вони.
Aha!
Тримай, матусю.
Ти чудово впорався. А ось молоко.
Good.
Приготуємо тісто. Вуаля.
Мої милі помічники. Добряче розкачаємо. Круасани готові.
Wow!
А коли можна їсти?
Розійдися. А ось і головна страва. Кохана, чекаємо тільки на тебе. А скільки би ти хотів братиків та сестричок? Напиши в коментарях. Сідай, Люба. Дякую, любий. Ой. Що трапилося? Здається, починається. Терміново в лікарню.
Вам доставочка.
Дякую, друже. Привіт, крихітко. Ой, яка крутько. Хочеш новий колір?
Yes!
Гаразд. Намалюй трикутник.
Oh!
Прикрась бантиком. Іди мерщій до матусі. Яка чудова крихітка.
Yeah.
Як тут наша матуся?
Hmm.
Приголомшлива крихітка. Дякую, лікарю, все гаразд. Звертайтеся, якщо що-небудь потрібно.
Бачу її. Гей, ну що там?
Oh.
Залазьте до мене. О, нова сестричка.
Впустіть моїх діток. Звісно, зараз. Леле. Допоможіть.
Де нова крихітка?
Познайомтеся, це ваша сестричка. Настало ще більше.
Вона така крихітна. І миленька, і дуже швидка. Рятуйся, хто може.
Коханий, як щодо ще одного малюка? Ще одного? Я хотів ще трьох. Я так сильно тебе кохаю. А ти переходь на наступне відео, якщо хочеш переглянути продовження.